Фармадол. Забудь про
За вікном доводять фотки і відео наших глядачів, які надсилають. Ну і тут, безумовно, постає питання. А ви підготували е, сани з літа? Ні. А ви підготували свою автівку до зими? Ні. Ну, хоча б час сьогодні настав. А як це зробити? Андрій Люховець, спеціальне включення просто зараз. Андрію.
Так. Угу.
Ти ба.
О, е, тут, тут секундочку, дивіться, ви якщо бачите ось такого мужчину в сорочці біля вашого колеса, ви тікайте, тому що це неправильний е, мужчина, який робить щось з вашим автомобілем. Тому що у мене руки, на жаль, ем, не так влаштовані, щоб робити щось з автомобілем. А от біля мене знаходиться Дмитро Ружицький. Оця людина знає, що і як потрібно з автомобілем робити так, щоб машина зимою їхала і з нею не було жодних проблем. Доброго ранку, Дмитро.
Доброго ранку, Іван.
А так, у нас є декілька хвилин для того, щоб розказати усім нашим глядачам, що має бути в автомобілі готово до зими, щоб машина не стала і проблем не було. З чого почнемо?
Почнемо із самого критичного і самого основного. Це технічні рідини і зимова гума.
Угу.
Технічні рідини є критичні для автомобіля. Це такі, як антифриз, які повинні мати температуру, правильну температуру замерзання. Для цього є різні е, тестери для виміру.
Так.
Їх можна придбати в магазині або на С Т О, вони повинні бути. Є такого типу, є такого, називається.
Не недорогі, так всі?
Е, так, недорогі. Аерометр, він вимірює е, плотність як і електроліту, так і вимірює температуру замерзання е, антифризу.
Для мене, знаєте, це все складні слова, хоча в мене як є водійське посвідчення, але я нічого не розумію. Що зараз має показати от на датчику так, щоб ми зрозуміли, що ой, біда, біда.
Е, ми, ми зараз набираємо в спеціальну тестову ємність антифриз.
Так.
Після цього за рахунок, за рахунок стрілочки ми дивимося її температуру замерзання.
Оп. Дивимося.
От стрілка нам показує, що температура замерзання даного антифризу мінус п'ятнадцять градусів приблизно.
Ну це не дуже ок.
Це взагалі не ок.
Угу.
Це обов'язково потрібно замінити, тому що будуть морози, може статись біда.
Так. Далі що має бути?
А далі. Далі у нас іде друга рідина, про яку часто забувають, це рідина склоомивача.
Угу.
Всі вважають, що це не важливо, але коли прийде момент, всі про це забудуть, тому що влітку п'ять літрів залили в пляшку, мало їздили, майже його не використали, вона в бачку замерзла і, е, буває, пошкоджує насос омивача.
Угу.
Після цього насос руйнується і треба заміняти систему.
Тому обов'язково потрібно це виправити.
Бачу, у нас тестер лежить для акумулятора, оце я розбираюся.
Так.
Я з шуруповертом не зміг розібратися, але це я знаю, що таке. А акумулятор – це також одна із надважливих деталей, яка завжди має, що з нею бути?
Надважливий. Він повинен бути, він повинен бути заряджений, а також мати гарний пусковий ток.
Ми зараз щось будемо показувати?
Е, так, ми продемонструємо, як проводиться загальний тест е, на справність акумуляторної батареї. Для цього ми підключаємо згідно правильної полярності.
Так.
У нас на тестері показується на даний момент напруга, вольтаж цієї батареї. Тобто вона зараз дванадцять і чотири вольт, це нормальна, нормальна, скажімо так, напруга на даний, на даний час в підключенні батареї.
Угу.
Е, після цього ми вмикаємо е, для нього навантаження і на протязі десяти секунд дивимося, як поводить себе стрілка. Стрілка не повинна різко падати в червону зону, вона повинна стабільно тримати напругу. Тобто тут в даний момент виникає нагрів, феєрверки. В даний момент виникає нагрів, ви можете подивитися, червоніє дуже сильно проволока, і це все ок.
Це все ок, так?
Якщо стрілка не спускається різко в червону зону, то все ок.
Так, зрозуміло. З акумулятором у нас все добре. Ви наголошували, що ось цей приклад машини, так, де листя складене ось тут біля лобового скла, це такий яскравий приклад, як перед зимою не повинно бути.
Не повинно бути. Суть в чому? Осінню забиваються всі стоки і зливи води, які знаходяться під жабо, під оцим пластиком.
Угу.
І за рахунок цього там починаються корозійні процеси, і вода просто погано стікає з машини. Тобто це не, не те, щоб прям небезпечно, але так, так, але воно просто виник, ну, виникнуть у вас неприємні ситуації, і влітку, і весною доведеться машину ремонтувати в деяких місцях.
Але потім мороз, і воно буде все... Угу. Що ще маємо? На чому наголосити? Є якісь набі... На... Так.
Наголосити на резині. Резина. Резина повинна бути зимова, це обов'язково. Тобто можна використовувати міжсезонну резину, гуму, але краще, якщо вона буде зимова для зими, літня для літа.
Ага. Ну, це сто відсотків, бо я зараз розумію, що як хтось з глядачів дивиться, та ну, що він розказує?
Так.
Ну, може ж бути міжсезонка і їздимо нормально.
Е, міжсезонка, вона підходить більше для кліматичних зон, коли у нас йде, ну не наших, коли у нас і зимою, і літом, ну від плюс п'яти до мінус п'яти, це максимальні такі е, критичні температури.
Не наших. Угу.
Потім по зносу протектора, зимова резина по нашим е, стандартам і по нашим правилам допускається максимальний знос до чотирьох з половиною міліметра протектора.
Так.
Нова резина має від дев'яти міліметрів до чотирнадцяти.
Дивіться, я от все, що прослухав, що, все, що ви розповіли, в принципі, машину на С Т О не повин, ну, не потрібно вести. Це можна і в домашніх умовах все перевірити, подивитися і підготувати. Але якщо є і там інші нюанси, то можна все-таки підготувати. Скільки приблизно, знаєте, хто не хоче цим всім займатися, скільки це обійдеться для гаманця? Тому що зараз українці все ж таки кожну копійку бережуть або на донатик для Притули чи для інших фондів хочуть віддати.
Так.
Скільки це буде коштувати?
Є моменти, на яких можна економити, є моменти, на яких економити категорично не, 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 не повинно бути.
Так.
Треба починати з діагностики, а далі поспілкуватися зі спеціалістом, який повністю розкладе вам, що критичне, що не критичне, що краще зробити.
От знаєте, я відчуваю, що вже зуби заговорять. Скільки грошей? <laughs>
Ну, а, дивіться, тут варіюється все. Починаємо з діагностики. Діагностики від двохсот п'ятдесяти гривень.
Так.
І далі все залежить від того, яка у вас машина. Це може бути як дві тисячі, так і п'ять тисяч, так і все залежить від вашого вибору, який акумулятор, яка гума і яке обслуговування автомобіля.
Дмитро, дуже дякую. Друзі, все почули. Руслан, питання до тебе. Все перевірив? Ну, от про гуму сказав, почув я. А, а всі інші процеси зроблені?
Е, от майже не під, під капот, як ти от тільки що нам порекомендував, я так прискіпливо не занурювався туди, але маю це зробити, пасибі тобі. Єдине, що я точно зробив, це поміняв е, колеса, шини, тобто я перезувся на зимову, і тоді у мене точно є право сьогодні виїжджати на зимові вулиці України, що радимо зробити і вам, всім глядачам, учасникам дорожнього руху. Пасибі. Андрій Люховець класно розібрав цю тему. А, вже, ну, час вже підготуватися, друзі. Якщо вже запізнилися, ну трошечки провтикали, таке буває. Я теж нещодавно поміняв а, ну, на, на зимову, тому що середньодобова температура плюс вісім. Це той, та ознака, коли вже треба перевзувати свій автомобіль, вона вже триває впродовж півтори, як ти, півтора тижня. Але можна зробити це раніше. Давайте будемо свідомі і будемо як точно співучасні нормальним дорожнім рухом під час зими, яка настала по всій країні. Друзі, у нас зараз...